Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні з вами ділюся надзвичайно смачним сніданком, це шпинатні млинці без борошна. У чашу блендера викладаємо шпинат, я використовувала бебі, но підійде будь-який. Додаємо сюди курячі яйця. Додаємо сюди добру щіпку чорного меленого перцю та приблизно пів чайної ложечки солі. І перебиваємо усе блендером до пюреподібної консистенції. Далі розігріваємо пательню, вливаю туди рослинну олію і виливаю половину тіста нашого шпинатно-яєчного. Чому половину? Тому що я використовую велику пательню за діаметром 30 см не менше. Якщо ви будете використовувати менші, відповідно у вас вийде і більше млинців. Я просто роблю на дві порції два хороших таких добротних млинці. Натираємо на грубій терці сир моцареллу, сир обов'язково обирайте смачний, і також нам знадобиться одне стигле авокадо. Одне авокадо на дві порції. Авокадо нарізаємо слайсами товщиною приблизно десь до 1 см, також ще тут потрібно лимонний сік, приблизно також 1 столова ложка, більше не потрібно, для того, щоб авокадо не потемніло. Ну, а далі все ще простіше. Робимо ось так, як я показую на відео, лопаткою піддіваємо млинець зі всіх сторін, якщо він легко відстає, тоді продовжуємо, на одну половину викладаємо сир моцареллу, зверху авокадо знову посипаємо сиром та прикриваємо другою частиною млинця. Пересовуємо його обережно на середину, прикриваємо кришкою, буквально ще на одну хвилину готуємо ми це на нижче середньому вогні і далі можна перекладати його у тарілку. І аналогічно робимо те ж саме з наступним млинцем. Ось такий простий рецепт, сподіваюся, вам сподобається. При подачі ми ще посипаємо його сиром моцарелою та подаємо зі свіжими помідорами. Вам бажаю смачного, бажаю також кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!